Привіт усім рукодільницям! Сьогодні хочу вам показати, як зв'язати таку гарну резинку гачком. Її ще називають по типу англійської резинки, але в'яжеться все гачком. І також покажу, як зробити такий практично невидимий манжетик, але він гарно закінчує виріб. Ось. Так, набираємо повітряні петлі і далі я вам показую, як утворюється така красива резинка. Робимо накид, і у нас є петелька, яка складається з передньої дольки і задньої. Ось. І ми беремо її не за всю ниточку, а лише за задню. Робимо накид і беремо за задню дольку, виймаємо ниточку, і цю ж ниточку, яку ми вийняли, ми пропихаємо через ті дві, які вже були на гачку. Знов накид, повторяємо за задню, передню дольку не рухаємо, за задню, виймаємо ниточку. Трошки можете пальцем притримати, щоб вам було зручніше спочатку. І цю ж ниточку, яку ми вийняли, ми пропихаємо через ті дві, які були на гачечку. Знову виймаємо, притримайте пальцем і пропихаємо через ті дві. І так ми продовжуємо в'язати в один бік, робимо повітряну петлю, розвертаємо і в інший бік такий самі дії ми повторюємо. Таким чином, якщо ви робите все за задню півдольку, у вас резинка буде гарно тягнутися і візерунок буде утворюватися такою красивою косичкою. Тобто повторяємо постійно один і в другий бік ці ж дії. Накид, за задню петельку виймаємо і пропихаємо через ті дві. Якщо ви зробите накид, вийняли і пропхали нитку через три, це теж буде гарна косичка, тільки вона буде не така щільна, відстань між косичками буде трішки більша. Тобто цей метод теж існує. Можна в'язати накид, вийняли, якщо вам так легше, і тоді пропхали через три. Теж з цієї сторони вийде косичка. Мені подобається більш щільніша резиночка. Принаймні, якщо ми в'яжемо з таких тонесеньких ниточок, у мене ангорка, і я додала штучний пух норки. Мені подобається, щоб косичка була саме таким візерунком. Накид пров'язуємо, пропихаємо. Так, останні 5 петель я в'яжу зараз такий коротенький кардиган.
І останні 5 петель я би хотіла зробити таким типу манжетом, щоб було гарне закінчення. І я їх роблю теж за задню дольку, але звичайними стовпчиками. Ось. Вийняли, пров'язали. Знов за задню петельку вийняли ниточку, пров'язали разом. За задню пров'язали, пров'язали. Таким чином у мене виходить, бачите, трішки щільніший візерунок і красивий манжет. Ще одна така <laughs> фокус в'язальниць. Щоб закінчення краю було у вас таке гарне, акуратне, практично як машинка, ви останню петельку не робіть ось так. Не пров'язуйте ось так, як зазвичай. А ніби ззаду пропихайте. Пропхали ззаду гачечок, взяли нитку і ніби так відчули, що край трішечки якби згорнувся. І пров'язали. Давайте ще раз вам покажу, як останню ниточку, останню петельку у ряді ми робимо. Ми пров'язували всі ось так, а останню ми гачок ніби ззаду запихаємо. Запхали ззаду, захопили ниточку, вийняли її і пров'язали. Все, тоді повітряна петля, розвертаємо в'язання і далі в'яжемо, як звичайно, 5 звичайними стовпчиками. 1, 2, 3, 4, 5. І наступні стовпчики в'яжемо нашу красиву косичку. Накид за задню петельку вийняли і її ж пропхали знову. Все, повторяємо так, і виходить у нас красиве таке полотно косичкою.